Мене звати Юля, я є студентка Львівського медичного коледжу «Монада», навчаюсь на лікувальній справі, тобто в майбутньому я є фельдшер. Найбільше мені подобаються такі дисципліни, як анатомія, адже це наука, яка вивчає структуру і будову людського організму. І це основа, фундамент розумінь життєдіяльності людського здорового організму. Подобається також вивчати педіатрію, подобається вивчати внутрішню медицину або, як більшість людей знають цю дисципліну, як терапія. Вивчала я також і тактичну медицину, яка на сьогоднішній день є дуже актуальною. Я є дуже сильно задоволена освітнім середовищем, адже коледж подбав не тільки про сильну теоретичну базу, але й про дуже хороші практичні навички, які нам, як для майбутніх медиків, знадобляться у майбутньому. На території коледжу є створені сучасні аудиторії із манекенами, препаратами, на яких ми відробляємо наші практичні навички. Також практику ми проходимо на базах лікувальних установ міста Львова. Більшість викладачів застосовують дуже сучасний підхід викладання, який полягає в тому, щоб ми здобували знання і навички, які нам будуть дуже успішними для самореалізації у майбутньому. На мою думку, людина, котра хоче стати медиком, повинна вміти приймати рішення і діяти у стресових ситуаціях, бути комунікабельною, бути відповідальною і пам'ятати, що від її вчинків залежить життя людини. Мати щире бажання насамперед допомагати людям, бути милосердним, ну і, напевно, це терпіння. Так, я планую не зупинятися і продовжувати навчання у Львівському медичному університеті для того, щоб здобути кваліфікацію лікаря, про яку я мріяла із дитинства. Насамперед я хочу побажати це не боятися, бути впевненим у собі, ставити собі мету та йти до неї. Хочу побажати, щоб ваші студентські роки стали для вас незабутніми, крутими, щоб ви здобули диплом, міцну дружбу, знання і просто незабутні враження.